Всім привіт! Сьогодні я роблю огляд на е, такий от великий прицеп до Т сто п'ятдесят. Е, бортовий. На ньому відкидаються борти. Всіх три борта відкидаються повністю. Ось таку от. Ось. Так. Ось таку от. Е, Він зроблений легенько такими от кріпленнями. Зроблено всюди. Ну, він легенький, тут багато про нього що розказувати нема. Про нього. Тому тут багато чого розказувати про нього я аж такого не буду. Е, Борти так само закриваються, ну, трошки тяжко, бо ті от кріплення є, тя, е, ну, мають велику силу, і та вони тяжко за- закриваються. Ось вони закриваються. Ось так от все виглядає. О. Ну, він такий простенький. Кажу, багато про нього що розказувати я не знаю що. Тому дякую за перегляд. Ставте лайки і підписуйтесь. І дивіться попередні відео, які ви не- ще, ще не дивилися. Все, дякую за перегляд, всім па-па.